Стидатися себе. Ми не можемо ненавидіти себе. Ми маємо любити. Любити і ще раз, дорогі в Христі, любити. А хто, як не мама, знає, що таке є любов? Скажу вам на закінчення, щоб не затримувати, такі чудові слова із Святого Писання. Каже Святе Писання, жінка в болі народжує дитину. Але коли спогляне на дитя, ця біль стає приємна. Дорогі матері, я до кінця цього не знаю Писання, я до кінця його не розумію, але ви, як ніхто, знаєте ці слова Святого Писання. Ця біль є приємна. І тому дай Боже, щоб наші терпіння, щоб наші болі завжди нам виходили на добро і на приємність. Слава Ісусу Христу! Зараз виходимо, дорогі в Христі, зараз виходимо біля церкви, тут чекаємо всіх, і священники йдуть наперед, і ми разом зі священником.
Дорогі матері, сьогодні ми молимося разом хресну дорогу, і кожен з нас, напевно, хоче і поофірувати, і пожертвувати за своїх найближчих, за своїх дітей, за своїх внуків, за тих дітей, внуків, які, може, вже і переставилися до Царства Божого, які тут з нами невидимо будуть проходити цю хресну дорогу. В тих наших рідних, може, за наших тих дітей, які десь заблукали далеко, за чоловіків. Ми так тут під час обіду говорили, що, можливо, треба буде ще такий збір чоловіків організувати. Правда? І будемо молитися, ви ж не є всі вдови, ви ж маєте всі чоловіків, правда? Тому будемо молитися також і за ваших чоловіків.
Долучаємо в своїх молитвах офіру намірення також за нашу Україну, щоб Господь був милосердний до нашої влади та просвітив її. Долучаємо також наших священників, які провадять нас, щоб Господь помножував їхні плоди, дари, харизми, які вони мають. Молимося вже в тому місці, щоб була ця Крилоська гора, була прославлена на Божу славу, щоб ця ікона постійно збирала, чудотворна ікона, багато прочан. Молимося за прославлення цього відпустового місця на славу Божу. І кожен всі свої, які має інтенції, намірення, прохання, взивання до Господа, єднаємо всі в то єдине одне материнське серце. Представляємо її Богородиці, нашій Матері, щоб вона донесла до нашого Сина Ісуса Христа. Стація перша. Ісуса Христа засуджують на смерть. Слава
Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісуса засуджують на смерть. Але Він мовчить. Дуже дивно є, що Він мовчить. Ми часами також любимо мовчати вдома, правда? Але з іншої причини. Коли бачимо, що в нашій сім'ї, в нашій родині щось є не так, що проти Божого закону, ми тут часом любимо промовчати. Та най воно буде, якось буде. Можемо промовчати на гріх, можемо промовчати, коли треба було виховувати, можемо промовчати, коли треба було таки кричати, можемо мовчати, коли треба вже було молитися. Але Ісус мовчить з іншої причини. Він в покорі приймає той засуд смерти. Приймає за нас, щоб ми жили, щоб ти і я жив. Але не тим же самим життям, за пожадливістю, гріхом, за похотям, а жив же даром того нового життя, яке Ісус хоче тобі дарувати. Бо Він хоче заслужити в Отця Небесного своєю смертю і воскресінням. І хоче подарувати сьогодні тобі дар нового життя.
Сьогодні Ісус приймає засуд смерті замість мене, замість кожного з вас, щоб ми жили, щоб ми не пішли у смерть і в пекло. Ісус помирає замість нас, приймає цей засуд смерті. Отче наш, що єси на небесах.
Єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.
Амінь. Уже засуд є готовий, вже Пилат мив руки з крови, на хрест, на хрест.
Ісус бере на себе свій хрест.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус приймає на себе свій хрест. Пилат, може, і намагався звільнити Ісуса, але під натиском товпи, народу, який ще декілька днів кричав «Осанна на висотах», коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, сьогодні кричить «Розпни його». Знаєте, як проходив хресну дорогу в Єрусалимі, Видавалося, що це все дуже просто є. Поставити декілька людей там, декілька людей там, і ті кричуть «розпни його», ті підхоплюють «розпни його», а ті вже просто вимагають «розпни його». Як людину дуже просто є підбурити, обманути, маніпулювати нею. І людина не задумується, де є правда, де є істина. І цей вже натовп безжалісно вимагає того розп'яття. Так само ми дуже часто осуджуємо наших ближніх. До кінця не задумуємося, не знаючи правди, не знаючи тої істини. Бере хрест, приймає цей тягар. Що таке тягар хреста? То якщо собі уявити якусь піраміду, наприклад, велику, і обернути її догори ногами, другим боком. Це на одній такій точці буде все навантаження цієї піраміди. Яке навантаження взяла, взяв на себе Ісус Христос? Провину Адама, Єви, мою, вашу, цілого людства, цілого космосу. Він бере на себе наш гріх. Які душа мала його переживання, одному Богові тільки буде відомо. І все це задля нашого спасіння. Бог бо так полюбив світ, а в світі кого? Та нас, людей, певно. Найбільше людину, що сина свого єдинородного не пожалів, не пощадив, а видав за нас на розп'яття. Щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Віруємо в Тебе, Ісусе Христе, що Ти той хрест несеш замість мене. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні.
претерпів за нас страх.
Амінь.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус Христос падає перший раз під хрестом. Він немов запрошує нас. Ми силені, ми зневірені, розчаровані, ми падаємо і не можемо встати. Ісус каже, подивіться на мене. Розпочніть знову ваше вставання, але вже зі мною. Собі спасіння, свою сім'ю, своє майбутнє. Уповаємо, Ісусе, сьогодні тільки на Тебе. І вкладаємо наші сім'ї, наші родини в Твої руки навіть найгрішніші наші упадки. Допоможи нам, Господи, підніми нас. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй, помилуй, помилуй нас.
Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір.
Мати Божа, на перший погляд, можливо, дуже рідко була присутня на хресній дорозі. Але це так на перший погляд. Насправді вона була присутна, присутня постійно. Оце бути разом, бути присутнім. Ви, напевне, можливо, мали якусь в родині тривогу, чи біль, чи недугу когось з ваших рідних. І ви знаєте, що це таке є бути присутнім, бути присутнім навіть деколи і до кінця. Це невимовний біль, але також і невимовна сила очікування. Очікування здійснення сили Господньої. Але часом, кажуть, Божі плани є зовсім інші. Наших, дуже часто ми оплакуємо наших рідних, напевно, в кожного з вас є діти, внуки, родичі, друзі, знайомі, біля яких ви були присутні. Можливо, шкодуєте, що мало були присутніми в той час, коли вони потребували. Тому сьогодні перепрошуємо їх, наших родичів. І маємо цю сміливість, як Мати Божа була постійно присутня біля Ісуса. Маємо ту сміливість просити Богородиці, яка також постійно присутня в житті кожного віруючого християнина, який визнає свою, за, за свою мать. Вона була присутня біля свого сина. І також з надією силу очікування, здійснення волі Божої. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мимоволі допомагає самому Богові нести хрест. Симон з Киринеї – це і кожен з нас, що несе свій тягар, свій хрест. Цей хрест, цей тягар ми отримали у самому хрещенні. Всі ми в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. Ми хрестилися в смерть і воскресіння, в хрещенні. Ми прийняли тягар і благодать хрещення. Смерті того старого життя і воскресіння того дару нового життя. Симон з Киринеї – це і кожен з нас, то мужньо і відважньо, сміливо, з надією несе свій щоденний хрест.
На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Шоста. Вероніка подає Ісусові хустину.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Вероніка, побожна жінка, наскільки була мужна і відважна з любові до того чоловіка, Бога чоловіка, що вона проходить через кордони вояків, солдатів. Вона єдина, яка відважилася пройти і втерти обличчя Ісуса. Тому що вона бачила серце, вона мала здатність бачити серцем, бачити в глибину. Ісусе, просимо ми і також Тебе про дар тої здатності бачити серцем, коли ми в нашій родині, в сім'ї бачимо якогось п'яницю, бачити за тим гріхом також і милосердя Боже, Божу велику любов, що Ісус наскільки їх любить, що віддає себе повністю на хресті. Бачити в тому вбогому жебракові Божу присутність. Просимо, Ісусе, дай нам, як та Вероніка, бачити глибину нашого чоловіка, дружину, дітей, наших друзів, знайомих. Дай нам побачити наші родини, що це є мала, маленька спільнота, це є та домашня церква. Ми також бачимо і в нашій святій церкві, і наших служителях часами якісь зморшки чи плями. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
падає під хрестом.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус бачить майбутнє тих, що повірують в Нього, майбутнє своєї церкви. Тому падає за майбутнє своїх вірних послідовників, учнів, апостолів, вірних на всю свою церкву. Він падає і вчить нас витривалості, мужності, відважності, щоб ми не боялися якогось переслідування, насмішок, ми не боялися спокус диявола, не боялися навіть власних упадків, коли ми тяжко впадаємо і грішимо. Але ж де є менше нас, менше мого, мого его, мого я, там є більше простір проявитися силі Божій. Як Господь може проявитися в людині, яка є горда, яка сильна і думає, що вона все може зробити? Там немає місця для гордості. Слабостями буду хвалитися, апостол Павло говорить. Не зневірюємося нашими слабостями і упадками, бо там є можливість призвати ім'я Господа. Життя є безплідне, як смоковниця, чи навпаки наше життя плодоносить, є плоди і овочі гідні й достойні Царства Небесного. Ісус, поглядаючи з неба, чи тішиться плодами і овочами нашого щоденного життя.
Чи ми є плідними, чи безплідними. І будемо зрубані і спалені як смоковниця. Сьогодні Ісус просить вас, матері, передайте дітям дар віри і будьте плідними. Нехай буде плідною плодоносить ваше життя. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.